Доброго вам ранку! Почала отримувати осіннє замовлення. Цей пакуночок від Надії Панасюк. Розавед. Сторінка її знаходиться на Фейсбуці. Три трояндочки. Пакунок компактний, нічого зайвого. Буду відкривати. Відкрила, показую всі одежки. Целлофан, carton, пакет, вологе агроволокно. Саджанці міцні, зелені, вологі, начебто добрі. Це не новинки на ринку, але я хотіла ці саджанці. Бермуда, Новаліс, Піч Аваланш. Старі сорти, але мені подобаються. Піч Аваланш дуже часто зустрічаю в букетах, доволі ніжний колір. Звичайно, він не буде таким в саду, як в теплиці, але спробую і подивимося, що вийде. Дякую, що завітали. Заходьте ще.